Это видеосъемка запрещена.
Пішов! Чисто!
Airsoft захід «Шалений Евак-2» від Strikeshop Action із-за підтримки Міжнародного центру тактичної медицини пройшов ще результативніше, ніж попередній. Це чудова можливість для медиків відточити свої навички в контрольованих умовах, що неоціненно для реальних бойових ситуацій. Учасники змогли випробувати імітації поранень, забезпечуючи максимальну реалістичність тренувань.
Труси, шкарпетки, взуття, екіп не ріжемо. І працюємо з гіпотермією по-справжньому. Не номінально є ковдра. Ось ковдру накрутив. А так, щоб було тепло.
Ті, хто відігрували роль поранених, продемонстрували неймовірну майстерність, достойну найвищих кінематографічних нагород. Перед стартом учасникам було надано годину на ретельне планування оборони та атаки, використовуючи карти місцевості, а також можливість перезаряджатися прямо на полі бою було заборонено, що додало стратегічної глибини діям і мотивувало вести вогонь ощадливо.
Живі?
Співпраця з медиками відкрила нові можливості для поранених, які після евакуації та стабілізації могли повернутися до гри, відновлюючи в бою до двох своїх побратимів. Під час першої місії помилки в орієнтуванні на місцевості призвели до непередбачуваних тактичних розв'язок.
Граната! Нормально?
Це підкреслило важливість не лише вміння точно стріляти, а й глибокого розуміння військової тактики та ландшафту.
Не ігрова, там, де вже типа спуск вниз, окопи там ігрові.
Обмежений час та відсутність аеророзвідки стала причиною перших втрат. Але своєчасне рішення командира про відступ для перегрупування врятувало ситуацію.
Граната! Давай, Руді!
Бо вчасно зрозуміти, що атака захлинулась, і прийняття рішення відвести особовий склад – саме це робить командира хорошим. Запрошуємо вас долучитися до наших майбутніх заходів. Слідкуйте за анонсами в нашому телеграм-каналі. Усі корисні посилання, як завжди, в описі до відео. А поки Ready for Strike!